Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З Білорусі продовжують летіти дрони по території України. Аеродроми Зябровки, Лунінця, Гомеля, Бресту використовуються для нанесення ударів по Україні. Карма сьогодні ввечері наздогнала і аеродром Гомеля. Говорять про таємничі хлопки у четвертому ремонтному ангарі. Як зазначають білоруські партизани, трапилась маленька диверсія. Аеродром було піднято по тривозі. Ех, ну що поробиш, диверсії трапляються. Як би там не було, але тим не менше передислокація російських військ продовжується. Незважаючи на те, що білоруські партизани перерізають залізничні лінії постачання техніки, у певному сенсі йде частково прихована мобілізація у Білорусі, щоправда, це переважно окремі військові спеціальності. До реальних загроз із Республіки Білорусь далеко. На запитання про те, що Росія зараз готує аеродром у Гомелі, чи є це підготовкою Росії до подальших операцій, пов'язаних саме з використанням Гомельського аеродрому, в О П зазначили, що є погрози. А є підготовка до погроз, загрози далеко, а підготовка до загроз йде на повну. Близько дев'яти тисяч росіян там буде до кінця місяця, у принципі, це вже половина з того, чим можна загрожувати. Дев'ятьма тисячами нічого зробити не можна, треба двадцять-двадцять п'ять, а краще за тридцять тисяч. На Київ угруповання приперлося близько сорока тисяч, і це були частини не ті, що нині. Чим вони закінчили, зрозуміло, але щоб хоч якусь загрозу створити, не в сенсі, щоб радісно побігли на Київ, на Луцьк чи на Рівне, а в принципі, щоб ми тримали угруповання та поповнювали наше угруповання, яке прикриває білоруський кордон, потрібно тисяч двадцять-тридцять. Нехай накопичують, вони збирають і ми збираємо. Росіяни хочуть перерізати шляхи постачання західної зброї. Але, по-перше, шляхи постачання західної зброї сильно південніше проходять, і нічого вони не переріжуть. А по-друге, нехай не біжать, там ми їх ще не били, там місця гірші, ніж у Києві. Треба валити лісами, лісовими дорогами, буде те саме, що під Києвом, тільки веселіше. Бо ці взагалі нічого не вміють. Полтавські, сумські та чернігівські фермери поповнили господарства російськими танками та іншою технікою. І київські вже були, а ось волинські, житомирські, говорять в О П. Тим часом український військовий генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко в ефірі Радіо ен ве розповів, чи має Україна право завдавати ударів по скупченню російської військової техніки на території Білорусі. Згідно з міжнародними правилами ведення війни, безумовно, ми таке право маємо. І по воєнних об'єктах в Білорусі, і в Р Ф, але ми виконуємо своє завдання оборони, захисту своєї держави в умовах гібридної війни. По об'єктах за кордоном просять нас не бити союзники. Тому відбувається те, що відбувається, нам допомагає українське бавовнятко, переконаний Романенко. За словами військового, російський диктатор Путін продовжує тиснути на білоруського узурпатора Олександра Лукашенка, щоб той брав безпосередню участь у війні власними військами. десятого жовтня Лукашенко оголосив, що Росія та Білорусь домовилися про розгортання регіонального угруповання військ, формування якого вже нібито розпочалося, втім, на думку Романенка, він ще опирається натиску Путіна. Лукашенко відкупається передачею росіянам озброєння, техніки, боєприпасів.
Потім окремі частини будуть приймати участь в цьому угрупованні, тобто він до останнього зменшує вагу своєї участі у всіх цих діях. Спільне управління угруповань буде російське, хоча по окремим для себе важливим частинам, безумовно, керівництво буде залишатися за батькою. Більше у цьому випадку цікавить те, яким чином він буде подавляти протести в Республіці Білорусь, тому що білоруси у більшості не хочуть воювати з українським народом. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.